Двічі переселенці. Після Чорнобильської катастрофи сім'я Федорчуків виїхала із зони відчуження на Донеччину, а торік їм довелося знову тікати через бойові дії. У прифронтовому Бердянському кинули понівечений будинок і виораний снарядами город. Коли зможуть повернутися, дізнавалися кореспонденти «Событий».
Завивання сирени, евакуації, катастрофа світового масштабу. Все це сім'я Федорчуків зазнала у вісімдесяті після аварії на Чорнобильській АЕС. Вони переїхали до селища Бердянське на узбережжі Азовського моря.
тридцать лет уже мы тут живем. тридцать лет, ну, мы сюда не, не хочем уезжать, потому что тут море, тут красота такая.
Через бойові дії їм довелося знову полишити домівку. Внаслідок потужних обстрілів їхнє житло дуже пошкоджене. Дах, стіни, вікна, сліди від снарядів скрізь.
Розбиті всі окна от у кухні, у ванной, у коридорі.
Будинок стоїть на околиці села, поряд Широкине. Тобто лінія фронту пролягає за кілометр звідси.
Взорвався снаряд на углу. Як чудом живий остався, я не знаю. Ну, конечно, що контузило, на ухо не чую сейчас.
Подружжя відбулося незначними подряпинами, а ось господарство зазнало втрат. Загинули дві корови та тридцять сім курей.
Ми прибігаємо їх забирати, корова лежить дев'ять метрів від її воронка.
Усіх збитків ці селяни навіть не підраховували. Що не знищила війна, цуплять мародери.
Ой, тут теж вже впадає. От. Слухайте, а хто що тут шукав? Там у нас була е, эта, е, машинка, м'ясорубка у кухні, теж витягнуло.
Незважаючи на це, Федорчуки цього літа мріють повернутися у Бердянське. Хочуть відновити будинок та колишнє життя. Кажуть, клопоту на кілька років.
Самое главное, не падать духом.
Переселенців і тих, хто залишився у Бердянському, приїхали підтримати волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Продуктові набори привезли пенсіонерам, дітям, батькам-одинакам та інвалідам.
Ринату Ахметову спасибо, що він допомагає людям, этим, которые заброшенные люди, оставшиеся тут. И, и вообще везде он помогает. Спасибо ему.
Вже рік волонтери привозять гуманітарну допомогу у прифронтові села вздовж лінії зіткнення. Там залишаються тисячі мирних мешканців. Майже сто п'ятдесят тисяч наборів виживання роздали мобільні бригади штабу Ахметова. Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал Україна.